Мої вітання вам, малята! Сьогодні ми познайомимось з новою фігурою. Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч та кульку. Давайте знайдемо її серед іграшок. Ось вона. Ця фігура куля. Це об'ємна фігура. Її не можна притиснути до столу або стиснути долоньками. Серед іграшок заховалася ще одна геометрична фігура. Вона теж об'ємна, але в неї є кути, і складається вона з квадратів. Знайдемо її. Це куб. Порівняємо його з квадратом. Чи є в них спільна ознака? У куба, як і у квадрата, є кути. А чим же вони відрізняються? Куб – об'ємна фігура, його не можна стиснути долонями. А квадрат – плоска фігура. Він притискається до столу всіма частинами. Куб і куля схожі тим, що об'ємні, а відрізняються тим, що куб має кути, а куля не має, та може котитися. Малята, розгляньте ці фігури. Їх потрібно розкласти. Зліва покладемо усі об'ємні фігури, а справа плоскі. Порівняйте, яких фігур більше – об'ємних чи плоских? Плоских фігур більше. Малята, ми з вами потрапили на лісову галявину, де виросли грибочки. Порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. 4 грибочки. Яскраво світило сонечко, і бджілки прилетіли до квіточок збирати мед. Порахуємо, скільки бджілок прилетіло на галявину. 1, 2, 3, 4, 5. 5 бджілок. Та раптом пішов дощик, і бджілки, щоб не намочити крильця, вирішили заховатися під грибочками. Чи вистачить грибочків для всіх бджілок? Як нам дізнатися? Нам треба розмістити бджілок під грибочками. Одній бджілці не вистачило грибочка. Що треба зробити, щоб урятувати бджілку?
Додати ще один грибочок. Порахуємо, скільки тепер бджілок та грибочків. Бджілок та грибочків по 5. Це цифра 5, якою позначається кількість предметів, що дорівнює 5. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. Малята, розгляньте ці картки. Що на них намальовано? Це кубики. Порахуємо, скільки кубиків на першій картці. 3, а на другій 2. А скільки кубиків на обох картках? 5. Сума кубиків на них відповідає числу 5. А тепер порахуємо, скільки кубиків на цих картках. На першій 4, а на другій 1. А скільки кубиків на обох картках? На обох картках 5 кубиків. Малята, тож з якими новими геометричними фігурами та цифрою ми сьогодні познайомились? Чекатиму вас на наступному занятті з математики. До зустрічі!